Стабільне енергопостачання відновили у прифронтовій Красногорівці на Донеччині. Запущено в дію високовольтну лінію електропередач напругою сто десять кіловат. Ініціатор будівництва ЛЕП за межами зони бойових дій Павло Жебрівський, керівник Донецької обласної військово-цивільної адміністрації.
З тої сторони не дозволяли підходити, і часом е, м, Красногорівка залишалася достатньо великий проміжок часу без електроенергії. Мережу фактично відсунули від передової на три і шість десятих кілометра. А, Тобто уже мінометні обстріли, обстріли снайперів сьогодні не страшні.
Красногорівка зазнає постійних обстрілів з боку терористів. Нова лінія електропередач дозволить запрацювати і Красногорівському вогнетривкому заводу. Наступний етап – відновлення газопостачання у Красногорівці та Мар'їнці.
А залишилось десь дев'ятсот метрів прокладки труб, але це так званій сірій зоні, яка обстрілюється. Дали дозвіл на проведення робіт. Зараз є е, люди, які будуть розміновувати, і фактично десь е, ті, хто буде прокладати трубу.